Шановні мої глядачі, зараз вам зроблю таку екскурсію. Тюркішанс парк, це є в Відні. Там здалека то є вхід, і тут наліво теж є такий вхід. Цей парк так розташований, що його можна обійти його кругом. І всюди є виходи. Може, комусь цікаво подивитися на природу, лягти вечором собі на диван і, і провести двадцять хвилин чи півгодини, дивитись моє відео. Бачите, скільки воронів тут стоїть, там така відділена є частина території невелика, де є така дика природа. Там ставочок є такий нечистий, ну як то в дикій природі, росте собі що хоче, але, звичайно, за тим хтось дивиться. От тут от мужчина, там завжди такі е, постійні люди приходять, дують котів і ще щось дістається воронам. Завжди бачу, там хтось стоїть і кидає їсти. Тут такі струмки. Бачите, тут цьогорічні такі вже молоді пташки. Не знаю, як вони називаються. Вони роблять собі гнізда в таких затишних місцях, в шаварі. А тут по правий бік такий невеликий фонтан. Це я вже показувала в моїх відео, але зараз постараюся вам показати вже так в цілому. Широка алея, де багато лавок. Дуже багато тут є таких вузьких алей, що тут не заблудишся. Кожного року з цього ставка викачують воду і чистять, вибирають мул, так старанно доводять до порядку. Трошки щось поновляють, бачу, тут якісь саджанці насадили. Цей бік такий ставок, де тут запускають різні риби. Вон, бачу, плаває велика риба. Колись я бачила таку, на, напевно, на вісімдесят сантиметрів, то давніше білу рибу, гарну, гарну. Вона якось довгий час тут була в тому ставку, але, але тут робочий казав, що кормлять риб, кидають хліб. Для риб то не є добре. Забрали її звідси. От тільки от такі великі риби. Як то вони називаються? Карасі, не карасі. От така на пів метра. Завжди тут прилітає, сідає на дерево або на той камінь. Чапля, от такий ставочок. От звідти, де теж вхід є. Дивляться тут за парками, за чистотою, замітають, підмітають, стрижуть. Бачите, все пострижено. Так що тут тільки сонечко блисне, так зразу багато людей.
І лежать собі на тих горбочках, на тих галявинах. <clears throat> Лежать собі на тих горбочках, на тих галявинах. Зараз ранок, дев'ята година, дерева ще, так мовити, сплять. Вони так ще таку вологу віддають в повітря. А коли сонечко блисне, тоді вони оживають. Дуже багато таких різних дерев, декоративних, дуже багато берізок тут росте. Ну, самі бачите. А тут такий гарний ресторан. Вони теж з року в рік щось тут відновляють, щось додають. Але тут затишно і завжди дуже багато тут людей. Літом, бачите, скільки тут столиків. Тут є багато таких алей. А тут, бачите, тунель, де проходить швидкий поїзд. Тут недалеко від парку знаходиться зупинка проїзна. Це така широка алея. Так, я звернула з тієї широкої алеї на отаку. Тут багато дерев, вона завжди така трошки в затінку. От таке багато дуже дерев в парку. Там того року скидали кору з себе. То майже ціле літо, то я перший раз побачила за кільканадцять років, що вони е, скинули кору. Я не знаю, наскільки то років вони скидають ті, дер, ті дерева кору, але це все було тут в корі ціле літо. І часом відчувалося такий потріск, е, як кора відпадає. Бачите, тут щось виросло на дереві таке, як людини щось є на шкірі, так і в природі щось. Щось таке наросло велике. От, бачите, ті дерева такі, вони скинули вже кору. От там люди роблять собі старші жінки, бачу, кожного ранку вправи. То вже група така жінок, які приходять сюди. Добре. Бачите, тут ще людей нема так, бо то погода така цього року. І така, і сяка. Тут та головна така алея широка, але я звертаю зараз сюди. Білочка скаче, дуже багато білочок, як в кожному парку.
От і сонечко виходить. Тут теж вхід. А це там вже вулиця міська. А тут такий гарний дитячий майданчик. Таких тут є два великих. Туалет збоку чистий. Також є тут декілька таких пам'ятників, статуй. Так. Зараз зверну я сюди. Там через дорогу поряд ще такий невеликий парк. Відень дуже зелений, дуже багато парків, дитячих майданчиків. Оцей Тюркішанс парк. Кажуть, що він є найбільший в Відні. Бачите, які тут великі розкішні галявини. Люблю я теж тут полежати, коли сонечко, чи посидіти на траві. Отакі лежаки там є. Трава чиста. Зайшла я під дерево таке велике. Не люблю я в тіні ходити, сидіти. Для мене сонце то є життя. Так. Підходжу я. Тут другий вхід, вихід є. Угу. А так я одну бічну, так я одну сторону парку боком пройшла. Зараз поверну і буду робити круг. Отут другий майданчик такий великий. Діти можуть в футбола пограти. Там далі площадка така більша, де можуть в волейбол пограти. Гарно піском засипано. А тут якийсь видатний з такими дивними очима. вісімдесят сьомий рік помер. Парк знаходиться всередині міста. Отут такий вже розкішний фонтан. Я в своїх відео показувала.
Коли гарна погода, сонечко яскраво світить, появляється розкішна веселка. Просто чудо і насолода. Теж люблю посидіти тут біля води, коло берега. В різну пору року тут гарно і затишно. Не знаю, чи ви помічаєте, помічали, як в природі міняються кольори листя. Дуже помітно то весною, коли дерева набирають такого різнобарв'я. Одне дерево зелене, друге зелененьке. Дуже гарно. Є альтанки, де можна відпочити, посидіти з друзями та навіть якесь свято відмітити. От бачите, тут такий водоспад. Ну тут не заблудишся. Гарно, такий маленький ставочок. Отут на тому дереві дуже слизько. Я не раз як іду в таких шльопанцях, то тут завжди слизькаюся. Тут такий ставочок. Бачите, гарно, затишно, пташки співають. Ось такі великі дерева ростуть, бачите, які вони могутні. Добре. Багато сюди приходить людей, відвідувачів, які не бачили цей парк ще, подивитися. Я в цьому парку буваю майже кожен день. Коли маю вільний час, завжди сюди біжу. Ну, тут бачу мами з дітьми маленькими, теж вони, бачите, роблять зарядку таку ранкову. Тут деколи тут йду швидким таким ходом, а деколи просто гуляю.
І я вам скажу, що я цей парк знаю вже кілька, кілька років. І кожен раз приходжу сюди з задоволенням. Завжди щось тут можна побачити, подивитися на людей, посидіти. Тут такий місточок, але я зараз тут звернула я трошки в бік. Такий місточок, де можна собі фото зробити. Зараз я піднімлюся там на другу стежку. От то ми в дитинстві будяка того рвали і, як діти, бавилися, кидали в одне в одне. Переважно кидали на голову. А на голову кинути, знаєте, як воно зачепиться в волосся. Отака наша була дитяча гра. Але, але було весело. От бачу, там здалека там є така територія, напевно, дві території є таких, де там працівники, працівники своє приладдя ставлять, трактор, бочка з водою. Вони виїжджають звідси і обслуговують парк. Дерево красиве, я вам показувала, бачите, яке гарне. Дуже повільно росте. Оце воно за тридцять п'ять років, воно, бачите, воно за тридцять п'ять років отаке виросло. Такі шишки має, декоративне, але гарне. Рубочку така будова стоїть. Там можна піднятися, але там є якісь відповідні години. Відкривається вхід по тих сходах і можна піднятися туди до гори і побачити, і побачити красу міста. Конюшинка, яка росте. Добре би було походити знову по росі. І походжу по росі. А то є добре, хоча то вже десята година, але ні, це не роса. Роса, шоста година, сьома година, то роса. Це вже після дощу, це не роса, не буду розуватися. Так, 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 так. Ну, оце скільки років я тут, тут не піднімалася туди, на ту гору. Та тому, що я місто бачила. Але за скільки, за скільки років я не піднімалася туди, на гору.
Та якось не дивилася в роз... Та якось не дивилася в розпорядок дня. Так. Такий місточок. Так, пройдуся. Отут я йшла, піднялася наверх і зараз на мості. Тут раз в рік відбуваються такі спортивні змагання по бігу. Таких дві скульптури стоять. Це є український козак. Відео. Я в якомусь відео вже показувала, а сьогодні показую вам все в цілому. От. Бачите, кому цікаво, почитайте, коли був заснований цей пам'ятник і що це означає. Багато людей, українців, а також неукраїнців, роблять фотографії тут. Гарно так зроблено. Все є, що належить козакові. Люлька, торбина, така, така каністрочка для води. А тут такий гарний вишикуваний кінь. Тут діти, дорослі заскакують на того коня, фотографуються. Теж гарна скульптура. І яка гарна скатертина. Тут ще, бачите, така торба з їжею.
Люди бігають тут і в жару, часом і в таку легку дощову погоду. Сидить бомж, він вже роками в цьому парку, але на вечір кудись йде. Читає дуже книжки, багато бачу, постійно з книжками. Деколи з ним австрієць сидить такий, бачу, розмовляє щось з ним. Ж має телефон, але собі отак тут сидить в парку. То на сонечку, то в холодку. Та їх тут багато теж бомжів, де їх нема. А отут така площа, а тут таке місце, де відбуваються кожного року різдвяні ярмарки. Тут завжди водичка цюркотить, але цього разу не тече. Вода також питна тут, але щось не відкрили. Оте велике таке дерево, бачите, вони його так тільки в одну сторону побілили. Але я думаю, що то так для, для гарного вигляду просто так зробили. От що, от що кілька метрів є вхід і вихід в парк. Так кругом. От який зелений будинок. Я би не хотіла, щоб в мене над вікнами отака зелень росла. По-перше, то є затінок, а по-друге, мені здається, що там розмножуються тільки комахи в такому зеленому листі. От така собі альтаночка. Писала, отут бачу багато молоді. Молодь сидить, терендить. Що то вони понаписували? Угу. Я ж подивлюся, я сюди не заходжу. От всяке, лове, лове. Так. Тут такий штучний водоспад. Зараз я підійду туди на низ. Розташований, що так є під низ, під гору трошечки, такі, такими схилами.
Зійшла вже на низ тут. Ось такий гарний водоспад, де можна постояти собі, де можна постояти і послухати шум і дзюркотання води. Багато людей тут роблять фотографії, стікає сюди. Ну, ну, як гарно сонце виглянуло. І на душі якось стало радісно. Ну, отак. Підходжу я до кінця. От чапля там, бачу, крутиться теж, хоче хліба. Люди теж роблять фотографії, фотографують качок, каченят, чаплів. От підходжу я вже до кінця своєї такої невеличкої екскурсії для вас. Перейшлася по свіжому повітрі. Я думаю, може, теж хтось з вас з задоволенням подивиться моє відео. Так, тут такий затишок. Тут можна посидіти. Оце, оце той невеличкий фонтан. Виходжу я вже на вихід. Виходжу я вже на вихід. От ще один бомж, який тут постійно, постійно є. Середнього віку. Отакі то бомжі. Бачите? Ворон стільки кидає їм хліб. Так возиться бомжі. От я перейшла дорогу і зараз поряд я живу.